Наразі зараз про жовтень, який підходить до свого логічного завершення. А отже, це значить, що слід підготувати свій сад та город до зими. Як це зробити, знає наш Владислав Величко. Причому знає він це не сам. У нього є люди, які йому підкажуть. Владе, тобі слово.
Вітаю, колеги! Доброго дня, столице! Як я й анонсував, ми приїхали сьогодні в гості до справжньої господині, яка любить і знає толк у садоводстві. Самі зверніть увагу, купа зелені, самшити, ялинки, троянди. Просто таки сад райський. Але, власне, до самого саду ми зараз підійдемо і, ну, настав час би, якби вам представити нашу зіркову гостю, бо чую, десь там вже лунає спів, бо ми в гостях у заслуженої артистки України Ярослави Руденко.
Ой, сад, виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Добрий день, вітаю вас!
Пані Ярославо, доброго дня. Бачимо, ви вже на в саду займаєтеся з самого ранку, гарну народну пісню співаєте і, відповідно ж, в такому гарному національному вбранні.
Працюю.
Що це у вас таке за вбрання? Бачу, воно незвичайне, таке не просто з магазину.
Цьому вбранні уже під сто років. Його подарувала моя прабабуся Агапія, яка прожила на Полтавщині сто два роки, сто два роки співала і сто два роки весь час працювала на українській землі.
Ага, певно, у вас коріння таке від неї передалося, що ви теж працюєте на українській землі.
Так, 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 так.
Бачимо гарний сад у вас. Що у вас тут є? Ану, проведіть таку маленьку екскурсію.
Сад у мене – це моя душа. Я дуже люблю працювати в саду, на городі. Тут у мене є різні і дерева, і кущі. Це мої дві улюблені яблуньки. Спеціально яблука не обірвала, чекала вас сьогодні в гості. Також у мене є кущі лохини, також у мене є чудові персики, і черешенька, і вишенька. До речі, вишню ми назвали Ярослава.
Ого, яке цікаве. А скажіть, будь ласка, дивіться, бачимо, що у вас тут уже так доволі все гарно, тобто вже готуєтеся до зими, правильно я розумію?
Так.
Що саме ви от робите на своїй присадибній ділянці, щоб ось ваш цей сад тримати у належному стані?
Ну, щоб був гарний врожай, треба біля саду трошки покрутитися, як казала моя бабуся. Це обробляти і весною, і восени від шкідників. Що я роблю зараз? Уже я дерева обрізала, все сухе, все непотрібне. Бачите, він у мене, ну, як гарна дівка з гарною зачіскою, або як гарний парубок. От, е, обробляю від шкідників, тому що шкідники не тільки треба обробляти навесні, а й восени. Тоді деревцю легше перезимувати. Не підбілюю. Вважаю, що треба підбілювати тільки весною. Ну, для чого на зиму?
Угу.
Хоча деякі фахівці говорять, що треба підбілювати і коли готуємо наші рослини до зими.
А добрива якісь використовуєте?
Чесно скажу, використовую, бо деякі мої колеги кажуть, я ніколи не удобряю, от в мене такий гарний врожай. Ніколи не вірте. Щоб був гарний врожай, треба не тільки, щоб були чудові природні умови, а і ще, щоб і господиня гарно удобрювала кущі і дерева. Я удобрюю як натуральними добривами, ну ви ж знаєте, привожу із Полтавщини, із села Перегній, от, а так і хімічними. От, наприклад, лохина вимагає Щоб е, ось цей кущик, щоб вона росла у такому кислому ґрунті, кислому середовищі. Тому я відкупляю відповідний ґрунт і відповідні е, такі кислі добрива, які стимулюють її до зросту, до гарного врожаю. До речі, в цьому році з цих усіх кущів нарвала два відра лохини.
Угу. А от, наприклад, інші яблуні, чим ви, е, чим ви їх удобряєте?
Е, Ну, стараюся яблуню удобряти полтавським перегноєм.
Полтавським перегноєм.
Так.
Ну, найкращий перегній в Україні – це полтавський перегній, за словами Ярослави Руденко. Е, так, е, можливо, ви залишили хоч якесь деревце, щоб над ним попрацювати?
Трошки залишила. Думаю, от ви до мене в гості прийдете, то й вас научу.
Ну, йдемо тоді до вас.
Ходімо.
Давайте я вам допоможу поставлю.
Ой, ну дякую, ходімо.
Оп. Ходімо. Ведіть.
Так, пішли. Я для вас приготувала і ножиці, секатори.
Ого, секатори бачимо ми.
Будь ласочка, тримайте.
Угу, давайте.
От на ваш погляд, яка тут лишня гілочка?
Ну, знаєте, на мій погляд, я не експерт у садівництві, але дивлюсь просто на дерева Ярослави, вони вже, в принципі, підрізані, ось підрізані, ось підрізані. Але якщо знайти, бачу знизу гілочки такі, які не вродять точно.
Так. О, ви молодець, ви гарний учень.
Можливо,
<laughs> А давайте зараз ось цю гілочку обріжемо. Ви оцю, а я оцю.
давайте.
Так. Ось іще, дивіться, суха. О, вона і відпала вже.
А ой, вона й сама відпадає.
Ось лишня гілочка. Ну, і, звичайно, ці всі теж треба обрізати, вони не потрібні, бачите? Раз, раз, раз.
Бачимо, ось теж суха гілочка.
Так, і кидаємо туди.
І кидаємо, буде перегній штучний.
Е, ні, до речі, хочу зауважити.
<laughs> Не...
От усі чомусь думають, що якщо листя лежать під деревом, це чудовий перегній. Ні, там дуже багато шкідників. Тому, е, коли готую рослини до зимівлі, я вигрібаю все з-під дерев. Все вигрібаю і викидаю.
Угу. Зрозуміло, ну от бачимо ми, що у справжніх українських господинь і дерева підрізані, і дерева удобрені, тобто врожай буде гарний, ну принаймні яблука у вас точно гарно вродили.
Тільки так. А я хочу, щоб ви, до речі, скуштували моє яблучко. Дивіться, яке. Оп!
Одне єдине залишилося на дереві, виходить, так?
Вас чекала.
Як навчали у дитинстві на городі. Взяв,
Об себе витер.
протер. М-м. Дуже смачно. Дякуємо вам, пані Ярославо, за такий короткий екскурс у світ садівництва.
На здоров'я.
На цьому, колеги, передаю слово в студію.
Ой, боженько, а ми чекали, що пісня буде. Ну, якщо пісні не буде, то ми з Женєю маємо.
Нема.
Ой, Марічка, чичері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері.
Дякую, давай. Чичері, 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 кучері, кучері.